Бабине літо – це більш народна назва. Синоптичного чіткого визначення, що таке і коли воно приходить, немає. По суті, це антициклональний період погоди в першій половині осені, коли спостерігається погода без опадів з доволі комфортними та високими значеннями температури. По суті, можна сказати, що і зараз в нас теж буде продовжуватися літня така погода, тому що цей тиждень, в принципі, і наступний також, очікуємо доволі в таких комфортних значеннях температури, без різких змін, без якихось сильних опадів або похолодань. Тому поки що в цих межах тримаємося, сказала в коментарі NV синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її прогнозом, надалі, можливо, будуть нижчі температури і знову короткочасний період, коли буде антициклон. Загалом це просто в погоді і в природі завжди чергується. Циклон, коли хмарно і дощі, скажімо так, і антициклональний графік погоди, коли без опадів і багато сонечка. Відповідно, коли восени в першій половині осені, в нас припадає цей цикл десь на антициклональний характер погоди. Тому це в народі називають бабине літо, пояснила фахівець. За її словами, цей період кожного року варіюється. У вересні було таке декілька років тому, там дуже багато було опадів. Тоді, звичайно, може навіть і на жовтень припадати це бабине літо, каже Птуха. Але в цьому році в нас якраз продовження літньої погоди, скажімо так. Чи воно плавно перейде в це бабине літо, чи буде ще потім холод, а потім знову похолодання, зараз про це складно говорити. Поки що насолоджуємося такою погодою комфортною ще з літнім присмаком, резюмувала фахівець. Про те, що до України завітало бабине літо, повідомляє і синоптик Наталка Діденко. За її даними, наразі в нас перше бабине літо, яке триватиме орієнтовно до 11 вересня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.